Доброго дня, друзі! Дітки, відгадайте загадку. Я ловлю комах, жучків, їм маленьких черв'ячків. В теплий край я не літаю, під стріхою хату маю. Цвінь-цвірінь, сів я на хлівець, а зовуть мене горобець, правильно. Дітки, що це за пташки? Так, це горобчики. А де вони сидять? У годівниці. А скажіть, друзі, скільки пташок прилетіло у годівничку? Давайте разом порахуємо. Одна, дві, три. Три пташки. А як ви гадаєте, чому вони прилетіли у годівничку? Так, правильно, тому що вони зголодніли і хочуть підживитися. А скажіть, скільки зерняток потрібно покласти у годівничку? Так, три. Скільки пташок? А зерняток? Чого більше? Чого менше? Правильно, їх однаково, порівну. Подивіться, друзі, до нас прилетів іще один горобчик. Скільки стало пташок? Давайте ще раз порахуємо. Одна, дві, три, чотири. Пташок стало 4. А чи вистачить пташкам зерняток? Ну, звичайно, ні. А як зробити, щоб стало порівну? Так, правильно, додати ще одне зернятко або прибрати одну пташку. Я пропоную додати ще одне зернятко. Скільки стало пташок? 4. А зерняток? Теж 4. Тепер всім пташкам вистачить зерняток. І сьогодні ми з вами познайомимось з новою цифрою 4. Подивіться, малята, це цифра 4. Вона означає кількість 4 предметів. Спробуйте обвести пальчиком цифру 4.
А тепер спробуйте написати цифру 4 в повітрі. Молодці, друзі! Подивіться, малята, скільки пташок до нас завітали, але чомусь вони сперечаються. А знаєте чому? Тому що пташки сіли не на своє місце. Зверніть увагу, у кожної пташки є цифра. Малята, поставте пташку на своє місце від 1 до 4. Молодці, друзі! Подивіться, дітки, розсипались зернинки. Порахуйте, скільки зернинок на кожній купці і з'єднайте їх з відповідною цифрою. Молодці! Ну а тепер давайте пограємо з горобчиком. Слідкуйте уважно, куди він буде летіти. І скажіть, це буде вліво, вправо, вверх, вниз, можливо, назад чи вперед. Будьте уважні, малята. Ну що, починаємо? Чудово! Малята, подивіться, що принесли для вас пташки. Як називається ця геометрична фігура? Так, це трикутник. А скільки куточків у трикутника? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Так, у трикутника три кути і три сторони. Сторони трикутника можуть бути різні завдовжки, довгі і короткі. Трикутник – це фігура, що отримала свою назву за кількістю кутів. А як називають цю фігуру? Так, правильно, квадрат. Як можна назвати квадрат, якщо порахувати всі його куточки? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. У квадрата 4 кути. Його можна назвати чотирикутником. У квадрата всі сторони рівні, однакової довжини. А ось ще геометричні фігури. Подивіться, як ми їх назвемо?
Так, це все чотирикутники. Давайте перевіримо кількість кутів. Їх по 4. Скажіть, дітки, це квадрати? Ні, звичайно, адже сторони різняться завдовжки. Вони є короткі і є довгі. Це чотирикутники. У них по 4 кути, але сторони у кожної фігури різняться, не всі однакові, як у квадрата. Уважно розгляньте різні чотирикутники і спробуємо визначити, які з цих сторін довші, а які коротші. Молодці, малята! Скажіть, з якою цифрою ми сьогодні познайомились? Так, це цифра 4. А про яку нову геометричну фігуру ви сьогодні дізналися? Так, це чотирикутник. Малята, а що потрібно робити, щоб допомогти пташкам узимку? Молодці, дітки! Пташки вам дуже вдячні за допомогу. До зустрічі, друзі! Ставте лайки!
Підписуйтесь на канал.